Слава Ісусу Христу, слава навіки! Сьогодні, 31 липня, церква вшановує одного з найбільших святих, великого духовного керівника, місіонера, засновника Великого ордену святого Ігнатія Лойоли. Хочу вам презентувати його вислови, які є в одній з моїх книжок «Дороговкази до неба», яка вийшла весною цього 2025 року, де серед інших також є вислови святого Ігнатія Лойоли. Отже, наслідуйте святих, бо ті, хто їх наслідує, самі стануть святими, казав святий Климент, перший папа. Отже, хто вже має цю книжечку, то, мабуть, ознайомлений, ну, що на кожен місяць є вислів, є присвячений тому чи іншому святому. Фактично я вибрав 12 найбільших святих, на мою думку, передусім тих, які я проваджу апостоляти. Отже ж, тут можете побачити, які саме. Антоній Падуанський, Бонавентура з Баньореджо, Герард Маєла, Іван Боско, Іван Золотоустий, Ігнатій Лойола, Клементій Хофбауер, Тереза Авільська, Тереза від Дитятка Ісуса, Філіп Нері, Франциск Асизький, Франциск Салезій. Фактично, про кожного з цих святих є окремий апостолят на Фейсбуці, де публікуються вислови і духовність цих святих. За винятком Ігнатія Лойоли, який не має окремої групи, але його вислов ми публікуємо в альфонсіанській духовності. Ну і сьогодні, з огляду на його свято, я відкрию вам вислови святого Ігнатія Лойоли. Бачите, маю образок також його, святий Ігнатій Лойола, засновник Товариства Ісуса. Колись цей образок отримав у Хмельницькому на реколекціях ігнатіянських, які там проходив. Є молитва святого Ігнатія, дуже гарна, десь яка заохочує нас до такого віддання Богові. Господи, навчи мене бути щедрим, навчи мене служити Тобі, як Ти цього заслуговуєш, давати, не лічити затрат, боротися, не перейматися пораненнями, важко працювати, не шукати спочинку, трудитися, не шукати винагороди, окрім тієї, щоб знати, що я виконую Твою святу волю. І бачимо святого Ігнатія Лойола, йому присвячений в моїй книжці «Дороговкази до неба» місяць червень. Хтось питається, чому не липень. Ну, по-перше, Важко було цих 12 святих розподілити відповідності до тих дат, які вони народилися до неба, тому що є співпадіння, тому так вийшло, що Ігнатію Лойоли присвячений червень. І бачимо його вислови, на яких ми можемо будуватися, на основі яких ми можемо рівно ж духовно зростати. Напевно, що знайдете тут вислови вже вам відомі, ну, але також є вислови, які що є новими, які десь, можливо, ви ще не чули. Отже, бачимо на кожен день. Місяця, наприклад, бачите, тут є такий вислів на дев'ятий день. Хто не виправляється, той погіршується. Інколи нам здається, що можна ставати добрими, кращими самим по собі, ну, але без праці над собою, то ми не будемо ставати кращими, будемо тільки погіршуватися. То є духовне життя подібне до ріки, яка тече. Якщо ми не течемо, якщо ми не йдемо за течією, ну, то вона нас знесе і ми підемо ми просто в інший бік підемо, так. І багато також інших дуже важливих висловів святого Ігнатія Лойола. Зокрема, є про чесноти. Знаємо, що в єзуїті дуже великий наголос був, зокрема, на послух. Святий Ігнатій Лойола казав, що єзуїт має бути подібний до трупа. Там, де йому скажуть іти, там він має іти. Так, і знаємо, що цей орден виховав дуже багатьох святих місіонерів, зокрема Франциска Ксаверія. Ну і так бачимо інші вислови. Ви собі зможете набути цю книжку так само в мене, хто її ще не має, «Дороговкази до неба», щоб мати цей такий компендіум на рік висловів, на кожен день якийсь вислів буде святого. І кожен якийсь місяць, так само рок, ви будете проживати в духовності того чи іншого святого, будуватися на його духовності, на його прикладах, ну і щоб десь глибше, так само через заступництво святих пізнавати Господа Бога. <clears throat> Ось.
Тому святий Ігнатій Лойола нас запрошує до школи своєї духовності, ігнатіанської духовності. Звичайно, що він покровителем реколекції, покровителем духовних вправ, де можна так само собі здобувати духовність, знаємо ці так звані ігнатіанські реколекції, які мають фундамент і 4 тижні, які тривають на 40 днів, покликані людину десь цілковито спрямувати в русло Царства Божого. І тому нехай сьогоднішній день святий Ігнатій Лойола за нас молиться, допомагає нам здобувати і все робити на більшу славу Божу і спасіння душ. Ну, а в даному випадку дороговкази до неба, які вам сьогодні пропоную зі святим Ігнатієм Лойолою. Нехай, якщо ви собі захочете, то зможете собі з них користати. В описі я подам ссылку, як можна замовити книгу.